Вітаю, друзі! Зараз підійшла до стойки з футболками. Багато тут різних футболок, це люкс. І це сьогодні перший день, доволі таки дорого. Мені сподобалась ця футболка з Грінчем, великий розмір XL. Це мерч, 100% бавовна. Підійшла до стойки з сумками. Тут ось такі милі ще перчатки. Вони замшеві, натуральна замша. Розмір великий, можливо, це навіть чоловічі перчатки. Вони нові. А це рюкзак від Карімор. Прикольний рюкзачок. Це термосумка. Також в гарному стані, практично нова.
І ось такий милий рюкзак від Lonsdale. Це я підійшла до полки з книжками і іграшками. Ось такий милий мопсик. Тут багато милих іграшок і кошенята, і лев, підставочки під гаряче. Ця з кошенятами. Ось така мила. Вона коркова, симпатична. А інша, їх таких дві було. Це повністю коркові з обох боків, під гаряче. Класні підставки. Знову дивлюсь на перчатки і думаю, чи брати їх, чи не брати. А ось така мила курочка, яку зацінили в 2500. Це така підставочка під яйця, дуже гарна. Її забрали на слідучий день, вона стояла недовго, не дивлячись на таку велику ціну. Ось така гарна парасолька мені трапилася від англійського бренду Fulton. На ній зображені телефонна будка, Біг Бен. Парасолька дуже легка, майже невагома, якісно зроблена, і мені вона дуже сподобалася. Я її придбала. Ось такий смішний кіт зображений на футболці у шоломі від скафандру. А ось така мила футболка з песиком смішним. Довіряйте мені, я лікар. Підійшла до люксових іграшок. Ось такий милий пес з великими очима, білий. Гарна іграшка.
А це легендарний ведмедик Puddington. Це вінтажна іграшка. І цей ведмедик потребує догляду. Він дуже гарнюсінький. Я дуже жалкую, що я його не придбала. Набір шкарпеток. А це сучасна іграшка з мультиком. Вона нова, з етикеткою. Можна було придбати комусь на подарунок. Туалетна вода, а точніше спрей з малиновим запахом від Jack Wills, який я собі придбала. Більш детально показую вам Puddington. Ну, просто чудовий ведмедик. Чекала, щоб на нього знизилась ціна, але його забрали. Так, я його втратила. Ця піжамка велюрова з діснеївського мультику, зображення песика. Вона в хорошому стані, практично нова. Її штанці дуже милі. Але не сподобалось те, що вона не бавовняна, не натуральна тканина. Підійшла до полиці з взуттям, і тут багато таких дитячих гумових чобіт з милими принтами, мультяшними героями, дуже яскраві.
В переміжку тут і доросле взуття. А ось такі милі, симпатичні з крокодилом чоботи, яскраві. А ось такі милі шлюпанці, яскраві дитячі з Дональдом Даком. Придбала ось такий гарний кардиган від Джека Вілса. Він в своєму складі містить 55% вовни меріноса і 45% котон. Стан його дуже гарний, нема ніяких недоліків, немає дирок, потертостей. І на гудзиках, на ребрах гудзиків підписано Jack Wills. Дуже гарно виглядають гудзики. І сам кардиган також. Ось придбала таку ще дуже важливу річ, яку я хотіла давно придбати. Це рефлекторна стрічка для темного часу доби. Краще вдягати такі речі і носити, щоб зберегти собі життя. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.